Мир вам, брати і сестри. Я маю намір сьогодні порозмовляти над таким розумінням, чи як слово віра. Сьогодні багатьох людей бентежить, яку віру, яке ім'я має віра. Вони кажуть, ми маємо віру православну, вони кажуть, маємо католицьку віру, маємо віру греко-католицьку, чи маємо віру лютеранську, чи баптистську, чи п'ятидесятницьку і так далі. Але насправді віра не має такого імені з приставками. Є приставка одна, каже у Ісус Христос у Євангелії Марка, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Майте віру Божу. Значить, каже нам Ісус Христос, що нам треба мати віру Божу. Якщо читаємо апостола Павла, щоб зрозуміти, звідки та віра береться, як вона застосовується, то все є записано у Слові Божому. Апостол Павло пише у Римлянам посланні у десятому розділі сімнадцятий вірш, що віра є результатом слухання, а слухання має бути від Слова Божого. І дійсно ми можемо наблюдати такі результати віри. Не треба далеко лізти в теологію, в Біблію. Ми багато раз у житті зустрічали такі моменти, що ми почули якусь інформацію, ми повірили, що як зробимо те, і те, і те, і ми досягнемо, ми віруємо, що досягнемо е, певного результату.
Так, скажімо, було много раз, людина почула інформацію, не маючи нічого, але інформацію почула, маючи знання до роботи, маючи бажання працювати. Людина йшла, позичала гроші, виправляла документи, загранпаспорт, візу, їхала на роботу в другу країну, в Чехію, або Польщу, або Венгрію, або де-інде. І пройшовши час, віра почала переходити у надію. Працюючи за кордоном, людина надіялася, що вона заробить трохи грошей і вдома, які в неї проблеми, вона вирішить з допомогою грошей ті проблеми. І вона надіялася, що так буде. І коли прийшов кінець, людина отримала ті е, зароблені кошти і приїхала додому і старалася е, тими коштами рішити свої проблеми. Так точно у нас у, у, у плані віри в Бога. Людина чує про Бога, чує про Божу милість, чує про Божу любов, яка велика любов Божа, що Бог так полюбив нас, що заради нас, грішних, пожертвував Сином Своїм Ісусом Христом, який помер на Голгофі, щоб не помирав ти і я. І коли замічаємо такий момент, коли Ісус Христос на хресті розп'ятий, вже з хвилини до смерті, Він підводить голову до неба і каже Батькові Небесному: Отче, прости їм, бо не знають, що вони роблять. Бачимо, що, значить, Ісус Христос пострадав за те, щоб ми могли вірою в Нього мати прощення гріхів наших, і мати надію на життя вічне. Коли Христос ходив по землі, ми читаємо один такий фрагмент, що була жінка, яка дванадцять років мала проблему, мала кровотечу, і ніякі лікарі їй допомогти не могли. Вона весь маєток свій потратила на лікарів, але замість того, щоб вилікуватися, вона прийшла ще в гірший стан. Тобто, якщо перевести на рельси сьогоднішнього е, розуміння, сьогоднішнього стану речей, то бачимо, що і в той час була лікарська корупція, взяточництво лікарське. Лікарі за гроші, гроші брали, але не могли нічого зробити, бо так написано, що жінка прийшла ще в гірший стан, як була. І коли вона почула, вона почула, що по землі ходить такий чоловік, що дає сліпим очі, німим язика, глухі чують, хромі ходять. Вона склала собі такий план, що як тільки доторкнеться до нього, і вона виздоровіє. І вона почала, уродивши таку віру, вона надіялася, що вона отримає результат, коли доторкнеться до Ісуса Христа. І підійшовши ззаді між народом, вона доторкнулася до края одежі, до края одягу Ісуса Христа. І Ісус, оглянувшись, її побачив, і вона розказала, але ще до того, як вона розказала, вона зразу почувствувала, що е, тот е, струмок крові перестав у неї відтікати з тіла. Ісус Христос сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. То ми мусимо розуміти, що віра Божа, вона не має е, суспільного такого резонансу, як е, е, люди представляють собі. То і віра твоя. Не казав, віра ваша спасла тебе, а віра твоя спасла тебе. Тобто ми з Богом маємо посередника Ісуса Христа, але кожний поокремо. Не може десять нас І кожен поокремо. І будемо старати, щоб наша віра досягла досконалості у Господа нашого Ісуса Христа. А за все, що Бог нам дарує розуміння, слухання, будемо славити Його в ім'я Ісуса Христа. Амінь.